У кожного з нас бувають ідеї, які здаються просто неймовірними. Але як перетворити таку іскру на щось справжнє, щось, що можна буквально взяти в руки? Сьогодні ми розберемо історію InkGo. Це бренд, який почався з одного, здавалося б, простого питання, але в результаті змінив правила гри для тисяч креативних людей.
От просто вдумайтеся в це питання. Як дати можливість друкувати ідеї миттєво, безпечно та ще й будь-де? Це ж не просто питання, це справжній виклик. Виклик старим громістким технологіям, усім обмеженням і компромісам, на які ми звикли погоджуватися. І знаєте, саме цей виклик і став відправною точкою для всієї історії InkGo.
А відповіддю на цей амбітний виклик, звісно ж, став InkGo. Але це не просто черговий гаджет. Це, по суті, інструмент, який прибирає всі бар'єри між задумом і його втіленням. Це ціла філософія, яка каже, твоя свобода самовираження не повинна мати жодних перешкод.
Гаразд, звучить цікаво. Але що ж таке InkGo насправді? Давайте розберемося, для кого саме створений цей інструмент і кому він дає ту саму обіцяну свободу творити по-новому.
І ось тут команда InkGo зробила дуже мудрий хід. Вони вирішили визначати свою аудиторію не за віком, статтю чи доходом, а за складом розуму. Тобто це і професійні художники, що тестують ескізи, і підприємці, які хочуть додати унікальності своїй продукції, і ентузіасти бодікарту, і зрештою просто будь-хто, кому кортить експериментувати.
А тепер подивіться на цей контраст. Це ж просто небо і земля. З одного боку – старий громісткий принтер. Згадаймо, постійні проблеми з картриджами, плями, складнощі. А з іншого – елегантний, компактний і абсолютно простий у використанні Inkjet. Це не просто покращення старої технології, це справжня маленька революція у світі друку.
Але знаєте, створити класний інноваційний продукт – це, як то кажуть, лише половина справи. Головне питання – як донести його цінність до світу. І от зараз ми з вами зазирнемо за лаштунки успіху InkGo і розкриємо їхню, так би мовити, секретну зброю – унікальну торгову пропозицію. В основі кожного успішного бренду, чи то маленький стартап, чи гігантська корпорація, лежить У Т П. Це розшифровується як унікальна торгова пропозиція. І думати про неї варто не як про якийсь рекламний слоган, а як про серцевину бізнесу. Це та ключова обіцянка, яку бренд дає кожному своєму клієнту.
Але не варто думати, що це була якась голлівудська історія миттєвого успіху. Зовсім ні. За брендом InkGo стоять місяці і місяці наполегливої праці, нескінченні прототипи, співпраця з купою експертів від інженерів до дерматологів. І, звісно, були моменти сумнівів, коли команда пакувала перші замовлення в простому гаражі. Саме такі історії роблять бренд живим і справжнім.
Ось ця фраза – це не просто красиві слова для сайту. Це, по суті, їхня мантра. Це той самий дороговказ, який вів засновників крізь усі труднощі. Це емоційний якір, який ідеально пояснює, навіщо вони взагалі все це роблять. Так, але як же створити таку потужну, таку влучну пропозицію для власного проекту? Насправді існує доволі чітка формула. Вона складається з чотирьох ключових питань, які допомагають знайти ту саму унікальність.
Ось вона, ця проста, але неймовірно ефективна структура. Всього чотири кроки. Перший – хто моя аудиторія? Другий – хто мої конкуренти? Третій – які проблеми є у моїх людей? І четвертий – як саме я їх вирішую? Це ніби компас, який точно вказує шлях до серця аудиторії і робить проєкт по-справжньому особливим.
Теорія – це чудово, але ж найцікавіше – це практика. Давайте тепер подивимось, як ця формула працює в реальному житті. Розкладемо історію Інкоу на ці самі чотири кроки. Отже, повертаємось до Інго і починаємо з першого кроку. Хто ж їхня аудиторія? Кому саме вони хотіли адресувати свій продукт? І ось тут, на мою думку, криється перший геніальний хід. Інкоес не цікавив вік, стать чи професія. Їх цікавив спосіб мислення. Їхня аудиторія – це всі, хто відчуває потребу творити тут і зараз, спонтанно, без будь-яких перешкод.
Добре, з аудиторією більш-менш зрозуміло. Переходимо до другого кроку – конкуренти. З ким або з чим змагається Інго на ринку? І отут відповідь може трохи здивувати.
І ось воно, ще одне геніальне прозріння. В Інго зрозуміли, що їхній головний конкурент – це не якась інша компанія, що робить схожий продукт. Їхній конкурент – це самі проблеми, властиві старому способу друку. Вони почали конкурувати з незручністю. Ідемо далі, крок третій – проблеми. Які саме болі відчувала їхня творча аудиторія? Чого конкретно їм не вистачало для повної свободи самовираження?
І ось вони, цілком конкретні й реальні проблеми. Неможливість творити в дорозі, тобто відсутність портативності, висока ціна і сміття від картриджів, побоювання щодо безпеки для шкіри і, звісно, надмірна складність технологій для новачків. Вони не вигадували проблеми, а вирішували існуючі.
І нарешті ми підійшли до фінального четвертого кроку. Як саме Інго відповіли на всі ці виклики? Ось воно, рішення, яке об'єднує все в одне потужне ціле.
Ось вона, їхня потужна та водночас дуже лаконічна У Т П. І подивіться, як чітко вона відповідає на всі проблеми. Креативність без компромісів – це про портативність і простоту. Безпечно для шкіри – пряма відповідь на побоювання. Дбайливо для планети – про відходи і вартість. Кожне слово тут має значення.
То який же головний висновок можна зробити з історії Інго? Напевно, те, що справжній успіх, він не в тому, щоб копіювати чужі ідеї, а в тому, щоб наполегливо шукати власну унікальну відповідь на реальні проблеми.
І що справді важливо зрозуміти – сильна, унікальна пропозиція – це набагато більше, ніж просто слоган. Це, по суті, квінтесенція вашого бренду. Це коротка, але ємна розповідь про цінність, яку ви несете світу, і про місію, яка вами рухає.
І наостанок просто замисліться над власними ідеями, проектами, задумами. Якщо ваша ідея – це ключ, то який саме замок вона здатна відкрити? Яку важливу проблему вона вирішує? І, зрештою, яку історію розповість ваша унікальна пропозиція?